Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як навчити Шиба-іну команді «Обійди». Друзі, це наш учень Бендер. Його вік 5 місяців, породи Шиба-іну. Сьогодні з ним будемо вчити таку команду, як «Обійди». Бендер у нас займається на яловичині, і зараз за допомогою таких смаколиків ми будемо вчити команду «Обійди». Для початку собаку потрібно ознайомити з предметом, потрібно, щоб він перенюхав, побув біля нього і подивитись на його реакцію. По потребі погодувати його біля самої фішки, щоб він не боявся її, щоб він відчував, що тут безпечно і можна, в принципі, тут працювати. Далі ми беремо смаколик і за допомогою наведення починаємо обводити собаку навколо фішки. Як тільки собака обійшла, даємо маркер «Yes!» І відводимо собаку від фішечки. Так само продовжуємо далі. Можемо додати реактиву, відбігаючи від фішки, щоб собаці було цікаво виконувати. Давай, Бендер, давай, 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 давай. Yes! Да, супер, молодець. Після того, як собака почне вже набагато впевненіше обходити фішку за смаколиком, додаємо голосову команду «Обійди». Обійди. Давай, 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 давай. Yes! Так, супер! Браво! Молодець! Пішли ще раз. Бендер, дожовуй. Давай, обійди. Давай, давай, давай. Yes! Браво! Молодець! Чудово! Супер, Бендер! Після того, як собака зможе вже впевнено обходити навколо фішки, можна команду «Обійди» вчити на будь-який інший вертикальний предмет. Це може бути стовп, це може бути дерево, людина та будь-які інші предмети, які можна обходити. Напишіть в коментарях, з якою породою собаки та яку команду ви б хотіли побачити відео. Не забувайте підписуватись на наш інстаграм, ютуб канал, залишати коментарі та лайки. І дякуємо за увагу!